Добрий день, діти! Сьогодні у нас урок сорок третій, формування поняття про іменник. І зараз ми для розминочки проведемо вправу смайлик настрою. Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Усміхніться собі, усміхніться своїм друзям, і з таким гарним, чудовим настроєм ми будемо починати наш урок. Гарного вам настрою! Відкрийте, будь ласка, свої зошити, запишіть число, класна робота, і зараз ми запишемо каліграфічну хвилинку. На каліграфічну хвилиночку у нас буквосполучення Л, Р, Д, А, З, У, Л, Л, Ед. Запишіть собі, будь ласка, у зошит. А тепер приступимо до самостійної роботи. Нам треба впізнати слово за його тлумачення. Зараз я вам буду зачитувати тлумачення слова. Ви з нового рядочку, з абзацу будете записувати лише слово, яке ви вгадали за його тлумаченням. Перше слово, слухаємо уважно. Той, який виявляє милосердя, схильний, готовий до добрих вчинків. Запишіть собі, будь ласка. Наступне слово чітко, розбірливо, легко, зрозуміло. Наступне слово перелітна пташка зі світлим чи бурувато-сірим оперенням, яка сама пташенят не висиджує, а кладе яйця в чужі гнізда. Наступне слово установа, організація, що здійснює сценічні вистави певним колективом артистів, а також приміщення, де відбуваються вистави. Наступне слово напівавтоматична двоколісна або триколісна машина, що рухається завдяки силі їздця, який натискає ногами на педалі. Так, а тепер давайте перевіримо, які ж слова у нас були сховані у цьому завданні. Милосердний, виразно, зозуля, театр, велосипед. Перевірте, будь ласка, правильність написання цих слів. І ми з вами приступаємо до роботи з підручником. Відкрийте, будь ласка, сторінку п'ятдесят третю, вправа сто п'ятдесят перша, завдання перше. Нам треба прочитати вірш Віри Баранової. Як ти гадаєш, чому виділені слова належать до іменників? Зараз ми з вами прочитаємо цей віршик і спробуємо дати відповідь на поставлене питання. Слухаємо уважно. Всі летять до годівнички, галки, снігурі, синички, горобці, пташата сірі, всі, хто не летить у вирій. Вам насиплемо насіння, зерна, крихт і гарбузиння. Як цього буде замало, додамо шматочок сала. Ось такий у нас віршик.
Подумайте, чому виділені слова належать до іменників? Які ж слова виділені? Давайте звернемо увагу. Галки, снігурі, синички, горобці, пташата, насіння, зерна, крихта, гарбузиння, сала. Яке питання ми можемо поставити до цих слів? Правильно, всі ці слова відповідають на питання «хто» або «що». Пригадуємо, частина мови, яка відповідає на питання «хто що», це іменник. Іменник позначає предмет або живу істоту. Так, і наступне наше завдання. Подивіться, будь ласка, на малюнок і розкажіть, що зображено на цьому малюнку. Наступне питання. Якою пташкою ви себе уявляєте? Подумали. Так, наступне питання. Подумайте, будь ласка, і дайте відповідь. Чи знайде ваша уявна пташка їжу в годівничці? Молодці, діти! Наступне наше завдання – це також вправа сто п'ятдесят один, тільки завдання друге. Нам треба доведіть за планом, щоб виділені слова іменники. Давайте з вами переглянемо це завдання. Перше питання. Що називають слова? А. Предмет, Б. Ознаку предмета і В. Дію предмета. Так, ми з вами з'ясували, що всі ці слова позначають предмет. Подумайте далі над другим питанням. На які питання відповідають слова? А. Хто що? Б. Який, яка, яке? В. Що робить, що зробить? Так, правильно, ми з вами з'ясували, що всі ці слова відповідають на питання хто що. І тепер звернемо увагу на правило у рамочці. Пригадай, іменники – це слова, які називають предмети і відповідають на питання хто що. Наступне наше завдання – це вправа сто п'ятдесят два. Нам треба прочитати слова і довести одним одним, що це іменники. Зараз прочитайте, будь ласка, слова і подумайте, до якої частини мови вони належать і на яке питання відповідають. Будьте дуже уважними. Поставте відео на паузу і дайте відповідь на це питання. Так, дійсно, всі ці слова належать до іменників. Ми можемо до них підставити питання «хто» або «що».
Наступне наше завдання – це вправа сто п'ятдесят два, завдання друге та третє. Нам треба продовжити групи слів. Будемо зараз читати кожен рядочок і е, додавати наступні слова за логічним значенням. Так, перший рядочок – це в нас конкретні предмети. Наприклад, починаємо наш рядочок словом парта. Які ще слова позначають конкретні предмети? Подумали і дописали. Наступний рядочок – це живі істоти, наприклад, люди і тварини, як страус. І далі подумали, які ще слова можуть продовжити цей рядочок. Наступне – рослини. Горобина. Які ще рослини ми можемо додати? Наступний рядочок – це географічні назви. Київ. Зверніть увагу, що це назва столиці України, пишеться з великої букви. Які ще географічні назви ми можемо додати? Наступний рядочок – це явища природи. Як лід. Подумайте, які ще слова ми можемо додати. І останній рядочок – це риси характеру, милосердя. І подумали, які ще слова ми можемо дописати. Молодці! Наступне завдання – це тренувальна вправа. Послухайте, будь ласка, вірш Віри Паронової. Галки, снігурі, синички, горобці, пташата сірі. Всі, хто не летить у вірі, вам насиплемо насіння, зерна, крихти й гарбузиння. Як цього буде замало, додамо шматочок сала. Нам треба виписати назви птахів за алфавітом і довести, що це іменники. Спробуйте виконати це завдання самостійно. І ми з вами приступаємо до роботи в зошиті з друкованою основою. Це в нас вправа п'ятдесят шість. Нам треба прочитати, виписати іменники у відповідні групи. І дивимось уважно, у нас є три групи іменників – взуття, іграшки і інструменти. Зараз ми з вами будемо зачитувати іменники і розподіляти їх у групи. Будьте дуже уважними. Наступне завдання п'ятдесят шість. Прочитати, виписати іменники у відповідні групи також. І домашнє завдання – це сторінка п'ятдесят четверта, вправа сто п'ятдесят чотири. Нам треба прочитати уривок з вірша Григорія Фальковича, списати цей уривок та підкреслити п'ять іменників. Будьте дуже уважними. І давайте підведемо з вами підсумку уроку. Для цього ми використаємо вправу дерево. Ось ви бачите наше гарне дерево, і давайте з вами доповнимо вирази. Наприклад, мені сподобалося на уроці, мені не сподобалося на уроці. Подумайте і складіть своє речення за даним початком.
Молодці, діти, я дуже задоволена вашою роботою. Сподіваюсь, вам все було сьогодні легко і зрозуміло. З нетерпінням буду чекати вас на наших наступних уроках.